Півроку, як в Україні діє закон про медіа, що змінилося у роботі ЗМІ. тридцять першого березня набув чинності закон про медіа. Під час воєнного стану регулятор запровадив обов'язкову реєстрацію для друкованих видань.
В Чернівецькій області станом на сьогодні вже офіційно зареєстровані три друковані видання. Це газета «Рідне слово» в Кельменцях, це газета «Карпати» в Путилі, це газета «Хотинські вісті», відповідно, в Хотині. А інші часописи також уже подають свої документи для реєстрації. Також є пакет документів уже і від онлайн-медіа.
Лише зареєстровані медіа можуть створювати органи спільного регулювання. Саме вони будуть виробляти критерії для створення і розповсюдження інформації. Це значно спрощує комунікацію між медіа та Нацрадою, каже Любов Нечипорук.
Закон про медіа урегульовує підходи до того контенту, який видається назовні. Зокрема, важливо, що закон про медіа враховує один дуже важливий момент. Співпраця і оці органи співрегулювання, про які я сказала, держава спільно з галуззю в рамках роботи органів співрегулювання буде створювати загальні принципи створення і розповсюдження інформації. Споживач на виході отримає більш якісну інформацію, більш відповідально підготовану інформацію.
Закон про медіа є обов'язковою вимогою для вступу України в Є С. Нові правила вводитимуть поступово, а повністю його мають запровадити до першого січня дві тисячі тридцять першого року. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.